Яка різниця між заявою, зверненням та скаргою? Давайте розберемо. Сама головна різниця полягає в її змісту та меті. Звернення можуть подаватись до будь-яких державних органів. Це може бути усне звернення, так і письмове звернення до державної організації. Це може бути зауваження про роботу або ж, відповідно, якась пропозиція по покращенню роботи. Заява – це звернення до державних органів влади для реалізації ваших прав. Наприклад, заява може бути проханням про надання якихось послуг, соціальних виплат, збору документів і так далі. Щодо скарги, це звернення щодо поновлення порушених ваших прав, свобод та законних інтересів, а також саме захисту даних прав. Вона подається в тому випадку, коли ви вважаєте, що ваші права були дійсно порушені і у вас є на це підстави. Отже, якщо ви вважаєте, що ваші права та інтереси були порушені і ви бажаєте звернутися щодо захисту власних прав, і ви не знаєте саме, в якому вигляді потрібно звертатися, ви можете звернутися до нашого адвокатського об'єднання «Правда» на безкоштовну консультацію з даного питання, і ми допоможемо вам захистити ваші права.